Вітаємо вас в ефірі телевізійний вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Святкування 8 березня, наукові заходи, випуск на військово-юридичному факультеті. Про все це і не тільки вам вже готова розповісти наша телевізійна творча група. На військово-юридичному факультеті нашого університету відбувся достроковий випуск молодих лейтенантів юстиції. Випускників привітали ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, генерал-полковник юстиції Василь Якович Тацій, почесні гості, керівники факультету та університету, близькі і друзі. За результатами державної атестації та згідно із рішенням Державної екзаменаційної комісії, 28 випускників військово-юридичного факультету отримали дипломи про вищу освіту, 10 з яких з відзнакою. Достроковий випуск викликаний необхідністю вирішення нагальних завдань, пов'язаних із захистом соборності, суверенітету, територіальної цілісності і обороноздатності нашої держави. Випускники отримали приписи для прибуття до військових частин Міністерства оборони України, Управління державної охорони України, Державної прикордонної служби України і вже за декілька днів вони обійматимуть перші офіцерські посади.
Выпуск 2016 года, мы уже за вами очень скучаем. Очень надеемся, что мы с вами еще увидимся не раз. Надеемся, что мы еще раз соберемся в стенах нашего любимого университета.
Телевізійна творча група Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого залучає до своєї роботи студентів, які цікавляться телевізійною журналістикою.
В рамках співпраці саме для сьогоднішньої нашої програми такими студентами вже підготовлено перші сюжети.
Власне кажучи, пропоную подивитися, що з цього вийшло.
Good morning, midnight, hello again. If I don't close my eyes, days never end. Tick, tick, tock, tock.
11 березня у корпусі Інституту підготовки кадрів для органів прокуратури України за ініціативою Ліги студентів Асоціації випускників Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого було проведено майстер-клас з ораторського мистецтва від провідного спеціаліста Івана Будька, з яким поспілкувалася наша творча група.
Народ такой прокачанный, я так со своей терминологией буду говорить, да, то есть у них уже есть определенный уровень. Я уже проводил тренинг по ораторскому мастерству для юракадемии, и я помню, что здесь По сравнению с другими университетами, вот если брать в среднем, гораздо выше уровень публичных выступлений, что мне очень нравится. Есть пара фишек, одна из них — это комплименты. Вот прям мне, я так зашел, и мне понравилось много вещей, начиная от электронного расписания. Вот хочется сделать комплимент юракадемии за это.
У заході взяли участь чимало студентів. Для учасників було підготовлено лекцію щодо того, як правильно виступати перед публікою, як говорити, що, до кого, в якому оточенні і з яким ефектом. Також розглядалися питання щодо пошуку мотивації для досягнення поставлених перед собою цілей, як знайти себе та створити власний інтернет-бізнес.
Мастер-класс – это профильная деятельность Лиги студентов Ассоциации выпускников нашей альма-матер, поэтому, естественно, мы периодически проводим подобные мероприятия. Вот. Ивана мы выбрали, потому что он считается одним из лучших специалистов по ораторскому искусству в Харькове. Участвующим я бы желал внять из материалов Ивана все самое важное, все лучшее, которое бы пригодилось в их карьере и жизни.
Спеціально для телевізійного вісника з корпусу Інституту підготовки кадрів для органів прокуратури України, студентка 4-го курсу Софія Потерейко.
Судячи з відгуків, які заполонили соціальні мережі, захід видався надзвичайно цікавим.
Як завжди, феєричним видався і концерт, присвячений 8 березня.
Подробиці у сюжеті студента першого курсу Олександра Бондаря.
Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы ведем репортаж из Дворца студентов, в котором пройдет праздник, посвященный Международному женскому дню.
Дворец студентов – это место, в котором любой ученик нашего университета может реализовать свои творческие навыки, по-настоящему раскрыться и показать, на что он способен широкой аудитории. Для этого на базе дворца действует первый в мире профессиональный студенческий театр.
Международный женский день открывает двери Дворца студентов и предлагает вам, уважаемые телезрители, окунуться в атмосферу веселья и радости.
Концерт был торжественно открыт поздравлением Дианы Гаркуши, которая достойно выступила на конкурсе «Мисс Вселенная». Диана в роскошном белом платье поблагодарила всех за поддержку и еще раз дала понять, что украинские девушки одни из самых красивых на планете.
Именно в нашем университете имени Ярослава Мудрого, я с уверенностью могу сказать и горжусь, наверное, этим, у нас самые красивые девушки. И это знает не только в Харькове, далеко за его пределами. Я горжусь тем, что именно я студентка нашего вуза. Мужчины, любите нас, цените нас, балуйте нас и наслаждайтесь нами, пока мы с вами.
Праздник продолжался эффектными выступлениями ансамблей и хоров. Красивые декорации и светомузыка сочетались с песнями, которые блестяще исполняли наши студенты, лауреаты множественных конкурсов и премий. Стоит отметить бесподобно исполненные танцевальные номера и подобранные к ним костюмы. Концерт, посвященный Международному женскому дню, прошел в нашем университете великолепно.
Концерт дійсно пройшов неперевершено, і віце-міс Всесвіт у якості ведучої заходу справила неабияке враження на глядачів.
А наша творча група перед початком концерту поспілкувалась із ще одним талановитим і відомим на всю країну студентом нашого університету. Учасник телевізійного шоу «Танцюють всі» сьомий сезон Дмитро Масленніков.
Хочется сказать, что концерты Палаты студентов не уступают по уровню концертам, например, на «Танцуют все», на главной сцене, танцевальной сцене Украины, да. Все так же целыми неделями идут подготовки, и днями, и ночами все репетируют, чтобы показать очень хороший уровень, поэтому хочется сказать только самые приятные слова по поводу организации. Конечно же, хочется поздравить с праздником многоуважаемых наших дам, пожелать им всего самого наилучшего, самых приятных моментов каждый день. Хочется сказать им спасибо за то, что они вдохновляют нас и украшают каждый миг нашей жизни.
В залі номер 6 центрального корпусу відбулось засідання вченої ради університету. Одним із головних питань порядку денного було заслуховування звіту проректора з наукової роботи Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анатолія Павловича Гетьмана. Доповідач акцентував увагу на розробках науковців вузу за звітний період та поставив нові завдання, пов'язані із інтеграцією вітчизняної юриспруденції. Крім того, на засіданні вченої ради обговорювалися тенденції розвитку сучасної вищої правової школи, зокрема спеціалізація студентів та запровадження авторських лекційних програм.
На шостій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2015» Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого отримав гран-прі
Лідер наукової та науково-технічної діяльності,
та золоту медаль у номінації
інновацій у розвитку міжнародної співпраці та презентація національної освіти у світовому та європейському освітньо-науковому просторі.
Поруч із президією Національної академії правових наук України пройшов захід, присвячений вшануванню пам'яті вченого правознавця, конституціоналіста, першого голови Конституційного суду України Леоніда Петровича Юзькова, від дня смерті якого минуло 20 років. Леонід Петрович був одним із творців нової конституційної системи незалежної України, керівником наукових груп із розробки Декларації про державний суверенітет нашої держави, концепції основного закону та одним із засновників Національної академії правових наук України.
А більше новин на офіційній сторінці нашого університету в мережі інтернет.
Не забувайте приєднуватись до нас у соціальних мережах.
А наступного тижня прем'єра – новий телевізійний проект «На часі».
До нових зустрічей в ефірі!
За створення стилю ведучих та підтримку у роботі над програмою наша телевізійна творча група дякує салону краси «Лябель».